Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас п'ятий заключний день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Тримаю 105, оборона. Ну, оборона не тримає. Де, звісно, краще, ніж є, але все ж таки. Що ж, давайте будемо атакувати. Вчора було дві поразочки, але добре, що не нуліки. Так, багато фіолетових. Давайте візьмемо тоді жовтих. Чому б ні? Нехай будуть. Поїхали. Два лікаря. <laughs> І мені дали фіолетові. Добре, давайте ось таке комбо запустимо. Може, там жовтенький знизу доїде. Майже доїхав. Добре, трієчку в нього. І комбо такого немає ніякого. Він буде бити. Добре, давайте ось так, може, зелений закриється. Ні, доїжджають сині. Так, добре, давайте ось так. Тоді четвірка зелених. І ще ось так трієчку нам треба встигнути зелений хоча б зарядити, щоб закритись. Добре, давайте ось так. Жовтий, так, жовтий це добре. Але тільки Чао зарядився. Давайте сюди. І ось так жовті прокинемо, там зелененькі підтягнуться. Угу. Так, ну, Чао, в принципі, свою роботу зробив. Добре, давайте так, так. І ось так зелені. Ставимо міньйонів. Звісно, що бафа не буде. Але будуть міньйони. Угу, вона нас заблокувала. Добре, давайте ось так. Кедмана. І ось тут ще жовті зберемо.
Ну, тут ми повинні витримувати. Так. <clears throat> Ну, тут же все. Зараз будемо закінчувати. Наче оборона не складна, але щось дуже довго. Ну, так. Все, закінчили. Добре, поїхали далі. Ой, Кіпріот. Ну, такою командою їдемо. Пішли вже оборонки посильніше. Так, може спробувати знайти. Ага, Кріс у нас не вийде. Хотів жовтенький підтягнути під Кріс, але а тепер як зібрати? Звісно, треба четвірку якось збирати. Давайте ось так. І буде ще трійка у нас. Ще буде четвірка. Добре, і зелененький якраз. Так, давайте ось так. Спробуємо зняти з Гармека. Так, знялось. З Люськи можемо зняти тільки Кедманом, напевно. Ну, будемо бити все ж таки сюди. І ось так прокинемо. Б'ємо сюди. І пошукаємо зелений камінчик. Ох, скільки жовтого. Даремно. Там же Люся нам зараз все поріже. І зелений ще закрився. <clears throat> Тихенько. Ну добре, давайте ось так. Ой, це за велике комбо полетіло. Але, в принципі, непогано. Так. І головне Колю пробити. Бо він може нас і поховати. Хоча у нас є міньйони. Не думаю, що він нас проб'є. А, він ще й заблокувався. Добре. Прокидаємо ось так. Зарядився наш Кедман.
Скільки там? 103. Та давайте вже його доб'ємо, да. Будемо вже з Кедманом якось розбиратись. Так. Почистимо поле, в принципі, один Кедман всіх не повинен мені пробити. Скільки у нас? Один хід. Добре, давайте ось так обережно сходимо. Б'ємо і зелені. Можливо, і вистачить. Ні. А ось жовтенькі закрились чудово. Так, ну тут теж впорались. Дуже швидко все вийшло, добре. Два кіпріота. <laughs> І дві люськи. І гормик. Угу. Так і поїдемо. Так. Щось є по зеленим. Є четвірочка, є дві три трійки. Три трійки нам недостатньо буде. Давайте, може, зелений кріс доїде, не доїхав. І жовті не доїхали ніяк. Ну, три трійки ми тільки зарядимо Кедмана. Цього дуже мало буде. І комбо ніяке не прокинути. Добре, давайте ось так обережно, може знизу ще щось під'їде. Ну, четвірку прокинемо, там жовтий трішки підніметься. Але можна жовтий ось так. Може знизу ще жовтий, ні. Тоді ще ось так шукаємо. Купа синіх. Так, добре, хоча б трішки прикрились. Ми контру пробиваємо, тому треба цього гормека пробити бажано.
Синій кріс, ну що він? Ну, підтягне мені тільки один жовтий до гори. Добре, давайте ось так жовті тоді. Ну, прийдеться кріс взривати. Зелених багато, але ж мені потрібні жовті. Так, прокидаємо. Може, знімемо контру. Там Люся вже заряджена, у нас немає захисту, проб'є мені Кедмана. Ну, будемо бити, що робити. Варіантів небагато. Ні, тут вже ми нічого не вдіємо. Зараз інший кіпріот теж контру поставить, жовті прокидати немає сенсу, тому давайте ось так поки. Тепер так. І розбилися. І мілійки ми не встигаємо. Ну, давайте спробуємо, може, хоч цього кіпріота заберемо. Не добили. Ні, тут не вийшло, на жаль. Ну, маємо, що маємо, такий турнір. Добре, що хоч не нулік. Ой, скляний кіпріот, поїхали. Він діспелиться. Люся і ця без емблем чомусь. Але в інших емки є. Так. Добре, давайте ось так прокинемо. Ось так зелені з жовтими. І ще жовтенькі. Їй не вистачило, дивіться, який він. Добре, давайте спробуємо задіспелити. Так, вийшло. Будемо бити, напевно, сюди. Спробуємо добити їх. Ой, трішки не вистачило. І знову синіх, ну просто тьма. Так, так. Закриваємось. Будемо бити сюди. Тут спробуємо Люську жовтими добити. Так, добили. Ну, чистимо поле, тут варіантів небагато вже.
Так, ну міньйони трішки нас захистили. Ось так, зелені. О, жовтий кріс. Де ж ви були, жовті, в минулому бою? Незважаючи на мінус атаку, будемо бити. Ще раз перезарядимось. Б'ємо, б'ємо, тут зелені. Так. Ну, тут поляна шикарна. Ну і оборона така слабенька взагалі. Дивна для п'ятого дня. Але добре. Так, знову скляний. Так і їдемо. Сьогодні одні кіпріоти. Навіть по два штуки були. Ой, купа фіолу. І знову багато синього. Ну, давайте комбо робити, можливо, там ще зелений доїде. Не доїхав, але спробуємо жовтих знайти і добити кіпріота. Так, ну, жовтенькі під'їхали добре. Так, ну Келайл ми не проб'ємо, тим паче, що вона скляна. Буде відображення кидати. Давайте тоді сюди вдаримо. Тут ось так прокинемо. І спробуємо добити Гензеля і жовтий там знайти. Знайшли жовтий. Чудово. Тепер зелені. Келайл буде бити боляче, тому давайте спочатку в неї вдаримо. Ну і прийдеться прокидати ось так поле. Величезне комбо. Трішки наших камінчиків під'їхало, треба закриватись. Ну і знов комбо. Угу. Так, бабулька там вже на поготові. Але хочу бити в Келайл. Так, тут прокинемо ось так. Чудово, ще зелені. Ну, тут поляна ідеальна. Просто ідеальна поляна. Навіть думати не треба. Просто ходи і бий. Так, все, це був останній бій. Ну що ж, без викупу ми пройшли, це добре. Оборона, на жаль, не витримала.
Топ 1 ми зайшли, рейтинг 2299 місце. Ну, можливо, якимось дивом топ-1 і залишуся, але зважаючи на оборону, навряд чи, скоріше за все, буде топ-5. Ну, нагороди вже завтра покажу. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.